У зв'язку зі складною політичною ситуацією в країні, зростанням травматизму на автошляхах та на виробництві у нашому місті було вирішено навчати городян, аби кожен міг вчасно та якісно надавати передмедичну допомогу. Київ став першим містом, де впровадили таку практику. За ним досвід цієї роботи перейняли й інші населені пункти, в їх числі і Кривий Ріг.
Радой Майдана было э, внесено такое предложение, что у нас в городе надо организовать это, э, такой учебный процесс. Люди проявляют сами инициативу, я думаю, когда это приобретет эту европейскую норму, так как за границей это делается, что каждый второй житель имеет э, знание, как остановить кровотечение, как э, транспортировать больного, кому надо в первую очередь оказывать, кому во вторую очередь.
Когда э, в жизни бывают такие ситуации, мы не знаем, на какой улице это будет, или возле дома, или это будет в квартире. Но оказание первой помощи обязательно всегда понадобится. И боевой опыт Майдана показал, что даже те люди, которые не имели навычек, они все равно старались помочь. Поэтому нужно всегда быть начеку, помочь любому человеку.
Місцем проходження навчального курсу домедичної допомоги обрали медичний коледж. Там впевнені, вміти надавати першу допомогу постраждалому повинен не тільки медпрацівник, а й кожен перехожий. Тому власними силами організували курс лекцій та практичних занять, що допоможуть криворіжцям у складних ситуаціях.
Відповідно до цього була складена двадцятигодинна програма з невідкладних станів, причому стани при, при різних ситуаціях. Це і травми, це і гіпертонічні кризи, це і допомога при різних випадках надзвичайних. І викладають, читають ці заняття, проводять ці заняття наші викладачі, лікарі з вищою медичною категорією і вищою педагогічною категорією.
Я сегодня буду читать лекцию «Отравляющие вещества, неизвестные, неизвестные газы, помощь при этом». Ну, естественно, как человек в запасе капитан. В... Я, конечно, такую лекцию читал последний раз в восемьдесят девятом году перед ротой своей в армии. Знаете, я, конечно, не думал, что мне придется опять вспоминать о боевых отравляющих веществах. Ну, знаете, наверное, время меняется, и это сделать придется.
Ті знання, що отримають слухачі на лекціях, стануть їм у пригоді за будь-яких обставин, переконують організатори.
Трішечки дивлячись вперед, я прийшов, тому що, ну, можливо, прийдеться надавати людям допомогу. Або людям, або собі. Знань не було, от якби прийшов сюди. Ні, ну як взагалі, ну читав щось там в інтернеті, якби. А, але основні знання отримав тут.
До кінця поточного курсу залишилось ще три лекції. Однак для всіх бажаючих буде розпочато новий навчальний курс. Заняття проходять на базі Криворізького медичного коледжу з понеділка по п'ятницю з шістнадцятої години. Вхід вільний.